Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні вечором виїхав орати тих 25 сотих стерня. Тяжкий оранка, сильно. Земля дуже мокра. Йду на пониженій передачі. Так що тут я тут від обіда мордуюся і от тільки його закінчу. Вже воно починає смеркати. Отака цього року оранка. Земля дуже заталована комбайном і була солома, під соломою воно не сохло. То така, ну, я думаю, воно за зиму перемерзне і весною фрезу пустимо і буде окей. Я так думаю. А ви пишіть коментарі по поводу оранки. Отакий в мене плуг. А правда, він не липне, бо тут стоїть церковна відвал. От, леміш стоїть 25-ка. Ну, правда, якось я тут зорав. Так що пишіть коментарі і до нових зустрічей. До побачення.